Нетлінна святиня, мощі святого Миколая, одного із найшанованіших святих церкви, чудотворця, захисника скривджених та покровителя воїнів і мандрівників, нині в Балті. Дерев'яний ковчег, всередині якого розміщено золоту капсулу з мощами, прибув з Австрії за благословення Крістофа Шенборна, австрійського кардинала та архієпископа Відня. Мощі будуть знаходитися в церкві Покрови Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви постійно. З цієї нагоди днями в храмі відбулася свята літургія. Ця подія стала радісною звісткою не лише для парафіян, але й для інших християн, що шанують святого та вважають його своїм захисником і покровителем.
З отцем Андрієм Сирком ми вже неодноразово десь говорили, що було би добре, якби Балта, зокрема парафія Покрови Пресвятої Богородиці, мала свої тут мощі якісь на парафії. Ми дуже довго думали, які саме, але маючи свого доброго приятеля, в, який служив в місті Відень, отець Роман, він задзвонив до мене і каже, зараз є, є можливість, що якщо бажаєш, то кардинал може надати мощі Святого Миколая. Ну, це найкращий варіант, який може бути. Чому? Тому що Святого Миколая знають абсолютно всі. Я думаю, що немає людини, яка би Святого Миколая не знала. Це від маленької дитини до дорослого знають, хто такий є Святий Миколай. І це є найбільш почитаємий такий святий на нашій українській землі, тому це дуже добре, що Святий Миколай прибув саме сюди, у Балту. Мощі нам передав сюди на парафію з благословення місцевого єпископа владики Михаїла, передав кардинал Крістофер Шонборн. Він є кардиналом Відні, і за його такої, за його благословення ці мощі були передані в, в такій золотій капсулі, запечатані. Там в цьому документі, який ви десь потім можете собі зняти, там є чітко прописано, як ті мощі запаковані, для того, щоб можна було зрозуміти і побачити, що це є справді автентичні мощі. Чому? Тому що мощі є закладені герметично, тобто там є закриті, і їх неможливо розпакувати. Якщо вже їх розкрити повністю, цю шкатулку, все повністю, ну тоді цей документ втрачає свою дійсність, адже не можна сказати, що це є справді ті мощі автентичні, які вони були. То мощі залишаються мощами, але засвідчити вже ніхто не може, коли це все є вже скрито, тому там чітко є прописано, як саме ті мощі були туди вкладені і закриті. І так ті мощі потрапили в Балту. В цих документах ви можете побачити, що мощі є з... Е, документ цей виданий двадцять другого листопада дві тисячі двадцять другого року. Тобто це вже майже рік часу мощі йшли з Відня до міста Балта. Е, єпископ Владика, Владика Петро Лоза, єпископ-помічник моєї єпархії, він ці мощі перевіз з Австрії сюди в Україну. Я вже тоді забрав і відповідно з отцем Андрієм ми сюди їх доставили в місто Балта.
Ці мощі є передані на постійне перебування на цю парафію. В цьому документі також про це вказано, що вони будуть знаходитися постійно на цій парафії, але ті мощі можуть, священники вже між собою можуть домовлятися з благословення єпископа, ці мощі можуть перевозитися на інші парафії, де вони цього забажають, або на якісь публічних місцях. Зокрема, як ми сьогодні виставляли в цьому соціальному центрі для вимушено переселених осіб, в селі Раколо ми сьогодні мали також виставлення, оскільки там храму немає, але згідно цього документу ми ці мощі можемо виставляти в публічних місцях для публічного почитання, для вірного почитання, тобто не для насмішки якоїсь, але для, для того, де люди насправді цього потребують. Тому ці мощі можуть виставлятися будь-де і можуть перевозитися. Навіть вже сьогодні деякі люди приходили і казали, що мощі немає, ну, але ми сьогодні їх перевезли у село Раколо. А так ті мощі будуть знаходитися тут у храмі Покрову Пресвятої Богородиці міста Балта, можна сказати так, вічно. Святий Миколай є покровитель моряків, тому для Одеського екзархату це є особливий такий, тим більше навіть для Одещини, це є особливий такий покровитель. Інше, Миколай – це є покровитель для подорожуючих, тому навіть те, що я казав, сьогодні ми були в Раколово для цих вимушено переселених осіб, це, можна сказати, є їхнім покровителем, тому що вони вимушено є зараз подорожуючі. І Святий Миколай є найбільш почитаємим в Україні не просто так, тому що якраз ці всі речі покровительства, Україна має і море своє, і подорожуючих багато, тобто така була, козаки, наприклад, були більш такими кочовими, вони мало що були на місці. Тобто це є покровитель подорожуючих, і це найкраще, кажу, що могло статися, як на мене, це для Балти, це прихід Святого Миколая сюди у храм.
Парох церкви Покрови Пресвятої Богородиці отець Андрій Сирко вважає прибуття мощів Святого Миколая до храму дуже символічним, адже за два роки до цього церкві було подаровано старовинну ікону чудотворця. Її написання датоване тисяча дев'ятсот десятим роком. На образі зображено Святого Миколая разом із святими Варварою та Євдокією. Нині кожен вірянин може доторкнутися до святинь та вознести до них свої молитви.
тисяча дев'ятсот десятий рік Миколай захотів бути тут, в тій іконі, мощі захотіли тут бути. І воно все поєднується, і ми відроджуємось. І так я бачу ту надругану ікону як нашу країну. І ми Миколая просимо, як він на горищі, його знайшли хлопці, такого в болоті вся ікона була, в угарищі такому. Ми її відчистили, і отут вона вже є в нашому храмі. І деколи воно таке світло-світло буває, чи то від сонця, чи то від того, як ми молимося. <laughs> Тому е, маємо таку, таке поєднання е, мощі четвертого століття, і ікона більше як сто років вже має така старовинність, тому відроджуємось українці в тому почитанні Святого Миколая, і він допоможе нам пережити ті атаки, які сьогодні були. Ковчег, бачите, Такий споруджений є, через нього пливімо до Бога. Нехай Він нас несе в тому бурхливому житті. Ну, всіх запрошуємо для почитання Святого Миколая, і хай він всім помагає. Ми освятимо сьогодні іконки, ладан, олію, як мироточець Миколай. І якщо хто йде в дорогу, хлопці наші, якщо їдуть на війну, то би було гарно прийти собі, приклонитися до Миколая і взяти іконку, кишеню, і хай Миколай помагає в тій, в захисті всіх нас. І він має силу велику, бо він багато значить перед Богом. Радуйся, Миколаю, великий чудотворче, ангельським образом, що має земну природу, явив тебе Творець всього живого, богоплідною, бо красу душі твоєї передбачивши, навчив усіх співати тобі. Радуйся ти, материнського лона очищений. Радуйся, бо до кінця самого ти освячений. Радуйся, бо здивував ти батьків своїм народженням. Радуйся, бо душевною силу одразу по народження ти виявив. Радуйся, саде землі обітованої. Радуйся, божественно насаджений квіте. Радуйся, чесна слива лозового Христового. Радуйся, чудотворче дерево раю Господнього. Радуйся, лілеє, що в раю виросла. Радуйся, миру Христових пахощів. Радуйся, бо ридання тобою проганяється. Радуйся, бо радість тобою приноситься. Радуйся, Миколаю, великий чудотворче.